Це я впендюрюю шурупчик в яблучко. Чи то йобнулась баба, чи що в житті так потріпало, питання відкриті, але правда в тому, що мій домашній грак Арчі обожнює яблука. Але отак гарненько виклювати то явище рідкісне, стандартне це клюнуть два рази, скинуть на підлогу, обісрать зверху і стрибать верещать: "Ой, хто це зробив? Фу!" Алло, де свіже? Я що тут, фермер яблучний по три рази на день ціле свіже приносить? Відкопала в гаражі таку штуковину, хизи, що воно таке, здається, гвинтики, до нього шпунтик. Петельки я вирішила приграчить зі стяжки. Стяжка і скотч — кращі друзі пустотливих ручок. Вуаля, шедевр інженерного рішення. Батяня може мною пишатись. Щось, здається, піздюк ідею економії продуктів не оцінив. Але ну блін, совість треба мати. Це, до речі, додаткова резиденція, поменше звичного пентхаусу, але теж з басейном. Арчі вважає, що справжній мужик має бути не брит, пернат та вонючий, в басейн демонстративно сере. Навіть у своєму великому пентхаусі, який я обладнала спеціально для нього. Дома Арчибальд ходить в трусах, а як і чому синочку-корзиночку виселили в окремий пентхаус, я розказувала в своїх інших відео.